Ми прийшли з мирною акцією. Попередньо, ви знаєте, наші колеги з правого сектору, з самооборони приходили з мирною акцією, з шинами заходили. Якщо нас не почують і сьогодні, ми всі разом, всі революційні сили, які є на Волині, будемо збирати велику кількість людей. Треба пів тисячі, якщо хтось сумнівається, прийдуть пів тисячі. Ми хочемо, щоб нас на п'ятий місяць почули.
Так.
Керівник слідчого, слідчого управління Руденко, який відкривав тринадцять кримінальних справ на активістів Євромайдану. На мене особисто три кримінальні справи. Повинен залишити лави міліції. Це наша вимога. Нас кормлять. Я вчора говорив замміністра Чеботарем Ем Ве Ес, який сказав, що Руденка переводять в київську міліцію, яку вчора очолив ще один діяч великого масштабу пан Терещук, який тут робив все можливе, щоб задушити революцію. Сьогодні він очолив київську міліцію. Не за таке ми стояли і не такого ми хотіли. Ну, з Терещуком ми будемо в іншому місці якби ставити питання і так далі. Тому ми вимагаємо, щоб пан Руденко був звільнений і залишив Волинську область. Він тут не потрібен. Те саме стосується пана Никитюка і пана Поліщука. Людей, які були причетні до подавлення Євромайдану. То Руденко, Поліщук, Никитюк – це більмо на оці волинської міліції. Ми ні слова не скажемо, кому, кого пан Шпига має взяти в заступники. Є десятки професійних міліціонерів, є можливість вибрати. Сьогодні по прокуратурі це зробили, претензій великих до прокуратури немає. Ми будемо дивитися по роботі. Но ми вважаємо, що люди, які тиснули, які зневажали, які вважали за потрібно згноїти в тюрмах активістів Євромайдану. Я можу не подобатись комусь. Шиба, Бондар, Іванов, Петров, Пащенко, його дружина, Майя Москвич, яку, вибачте, прикували цим браслетом, розумієте, ну, не дитину, двадцятитрьохлітню дівчину. Оце ті люди сьогодні сидять і далі керують міліцією.
А кто ты такой?
Тому ми вимагаємо, ми вимагаємо від В О Майдану звільнити, звільнити цих людей з керівництва міліції.
Кто ты такой убирать с посады? Ты их не призначал. И замолчи, пожалуйста, понятно? Мы громада! Все, громада. Все вас наняли работать. Ми громада! Ми громада!
Зараз зроблять якісь Ідіть, заберіть жіночку.
Ми громада! Ми громада!
Виведіть її. Додому йдіть.
Я тебя сейчас выведу, блядь.
Додому. Ви
Скільки заплачено, скільки добавлено до
Знала, что вы едины здесь соберетесь, я бы
думаєте, що всі такі, як ви?
Не провокація. Чуєте? Не реагуйте.
Чого ви думаєте, що всі такі, як ви?
Не реагуйте, бо ця людина прийшла одна спеціально, щоб збудити, що є хтось за Руденка. Я нікому не погрожую, але якщо міністр Ем Ве Ес нас не чує, якщо заступники нас не чують, значить громаду мають почути. Треба повторень деяких речей, ми будемо їх влаштовувати, тому що Майдан має діяти і жити вічно. Не мають права ці люди чотири місяці Боремося. Керувати волинською міліцією. Крапка. Хто підтримує ультиматум за тиждень часу звільнити цих трьох заступників? Хто за? Дякую. Це є ультиматум конкретний і категоричний.